На кого подібний цей дядько?
На лісника.
Так? То він що робить? Де він є?
Він лісу.
В лісі? То що він живе там чи що він? Що він робить?
Він там всякі рубить дерева.
Угу. А чому ти вирішила, що він на лісника подібний?
У нього таке лице, і він такий старий.
І він в лісі.
Угу. А що ще роблять лісники, ти знаєш?
Я тебе.
Вони
А ти в квадратику, Аліна.
Вони
Ну? Вони там живуть чи що вони там роблять?
Вони там живуть і вони там роблять всякі.
Угу.
Вони
Зараз знімуть.
Ну, а подобається тобі цей дядя? Гарний він? Так. А скільки тобі рочків?
6.
А як тебе звати?
Алінка.